Рішення загадки того, чи є болівійська солона квартира найбільшим природним дзеркалом у світі. Солоне дзеркало Болівії більше, ніж просто туристичний ефект. Slar de Uyuni – це місце, яке зачаровує з першого погляду. Нескінченна біла рівнина, яка в сезон дощів перетворюється на гігантське дзеркало, що відображає небо та хмари. Фотографії з цього місця пролітають по всьому світу, викликаючи бажання побачити це диво власними очима. Багато хто вважає Slar de Uyuni найбільшим природним дзеркалом у світі, але наскільки це твердження відповідає реальності? Недавнє дослідження, опубліковане в Communications S M P, M P, навколишнє середовище, проливання світла на цю загадку, і результати були набагато цікавішими, ніж просто підтвердження очевидного. Мене завжди захоплювалося геологічними порушеннями та природними явищами, і Slar de Uyuni займає особливе місце у моєму списку. Його масштаб, унікальний пейзаж і, звичайно, ефект дзеркала – все це створює атмосферу нереальності. Однак, як експерт у галузі геології та екології, я завжди намагаюся критично підходити до таких тверджень. Ефект дзеркала, звичайно, є візуально дивовижним явищем, але скільки воно виправдане? Погладження міфів про найбільше дзеркало. Тривалий час ефект дзеркала в Salar de Uyuni базувався переважно на анекдотичному досвіді, на фотографіях туристів, які показали вражаюче відображення хмар і гір. Звичайно, ці фотографії переконливі, але вони не дають повної картини того, що відбувається. Складність вивчення цього явища посилювалася тим, що величезний внутрішній внутрішній салон солоної квартири часто недоступний у вологий сезон, коли поверхня покрита водою. Нове дослідження запропонувало абсолютно новий підхід до вирішення цієї проблеми. Замість того, щоб покладатися виключно на візуальні спостереження, вчені вирішили використовувати дані з супутників Sentinel три, оснащених радарними висотоцями. Ця технологія дозволяє виміряти висоту земної поверхні, надсилати радіолокаційні імпульси та аналізувати кількість сигналу, який відскакує назад. Чим сильніший зворотний сигнал, тим більш гладка поверхня розглядається. Використання радіолокаційних даних – це геніальний хід. На відміну від візуальних спостережень, рейда дозволяє отримувати інформацію про поверхню навіть у умовах поганої видимості, наприклад, під час дощу чи туману. Крім того, супутникові дані охоплюють набагато більшу площу, ніж ті, які можна отримати в результаті польових вимірювань. Складність поверхні більше, ніж здається. Результати дослідження були несподіваними. Виявляється, Slar de Uyuni – це не величезне самотнє дзеркало, як багато хто очікував. Поверхня сольової квартири змінюється з місця на місце із часом.
Найбільш гладкі, дзеркальні умови виникають після значних опадів, коли поверхня покрита тонким шаром води, а перед водою стало можливим випаровуванням. Це відкриття має глибокі наслідки для нашого розуміння природи Салара де Uyuni. Це показує, що ефект дзеркала не є постійним явищем, а результатом складної взаємодії кліматичних факторів. Інтенсивність опадів, швидкість випаровування, потужність вітру – всі ці фактори впливають на гладкість поверхні і, отже, якість відбиття. Кліматичні стосунки та найкращий час для відвідування. Дослідження підтвердило сильну кореляцію між періодами високого дощу та дзеркальним ефектом, що підкреслює пряму залежність цього явища від кліматичних моделей регіону. Це дуже важливий висновок, оскільки це дозволяє передбачити, коли ви можете очікувати найбільш вражаючих роздумів. Дослідники визначили найкращий час для відвідування села Дев'яни з метою побачити дзеркало з кінця січня до початку березня. У цей період зазвичай спостерігаються рясні дощі, які створюють ідеальні умови для утворення дзеркальної поверхні. Однак, як підкреслюють вчені, навіть в цей час ефект може бути непередбачуваним і залежить від конкретних погодних умов. Дивовижна стійкість до вітру. Одним з найдивовижніших відкриттів було те, що вітер не зіпсував ефект дзеркала. Зазвичай очікується, що навіть легкий вітерець спричинить багато на поверхні, знищуючи дзеркальне відображення. Однак у випадку Салара де Uyuni цього не відбувається. Вчені припускають, що це пов'язано з тим, що вода настільки мала, що не дозволяє утворювати хвилі навіть із сильним вітром. Це дуже цікавий висновок, який підкреслює унікальність цього місця і вимагає подальшого вивчення. Особистий досвід та рекомендації. Я сам кілька разів відвідував Сла Дев'яни, і кожного разу це було незабутнім досвідом. Я бачив як ідеальні дзеркальні відбиття, так і поверхні, покриті брижами. Я зрозумів, що ефект дзеркала не є гарантованим явищем, а успішним поєднанням обставин. Виходячи з мого досвіду та аналізу результатів досліджень, я можу дати кілька рекомендацій тим, хто планує відвідати села Дев'яни. Візит під час дощу. У вас будуть найбільші шанси побачити дзеркальне відображення з кінця січня по початку березня. Перевірте прогноз погоди, переконайтесь, що дощ очікується під час вашого візиту. Будьте готові до непередбачуваності, навіть під час дощу ефект дзеркала може бути не ідеальним.
Відвідайте рано вранці або пізно ввечері, у цей час день зазвичай менший, ніж вітер, що сприяє утворенню більш гладкої поверхні. Використовуйте професійну камеру, щоб зафіксувати всю красу села Див'яни, вам знадобиться хороша камера з широким кутом перегляду. Висновок. Сла Див'яни – це не просто туристична визначна пам'ятка, це унікальна геологічна освіта, яка продовжує здивувати вчених та мандрівників. Недавнє дослідження проливає світло на природу впливу дзеркала, показуючи, що це складний і динамічний процес, залежно від багатьох факторів. Розуміння цих факторів дозволяє нам краще оцінити красу та унікальність села Див'яни, а також планувати відвідати це місце, щоб побачити найбільш вражаюче відображення. І хоча твердження про те, що села Див'яни є найбільшим природним дзеркалом у світі, не було науково підтвердженим, його краса та чарівність незаперечні. Це місце, яке варто бачити хоча б раз у житті, щоб відчувати себе частиною величезного, безмежного світу роздумів. І, як завжди, пам'ятайте, що природа сповнена сюрпризів, і найкращі відкриття часто трапляються там, де ми їх найменше очікуємо.